У Франції, значить, син молодий, а батько старенький в нього там на колясочці, він його привозить, значить, будинок престарілих, шукає йому місце гарне. Тут медична сестричка, їхній головний лікар. Син каже, так, я плачу дуже багато, щоб за батьком догляд був хороший, саму кращу палату. Вони, та, да, да. Батя сидить, сидить і, і так починає раз на бік завалюватись. Санітарка підскочила, раз його посадила. Ви бачите, ми за ним дивимося. Знову батя куняє, куняє. Він там документи підписує, обсуждає, батя знову так раз, завалюється. Санітарка оп, підскочила, посадила, сидить, сидить, сидить рівненько. То так, зараз чекати, ще пару документів. Знову батя завалюється. А, санітарка підскочила, посадила. От рівненько, бачите, ми за ним дивимося, батя. Сина, сина, пішли звідси, тут навіть пукнути не дають.
Мужчина едет по Парижу, экскурсия, автобус. Ну, экскурсовод рассказывает, он там справа Эйфелева, Эйфелева башня, слева там дом инвалидов, там и так дальше. Едет, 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 показывает, показывает. А теперь, а вот сейчас мы проезжаем мимо э, самого известного публичного дома в Париже. Э, мужчина, а почему же мимо?
Ну, узбецький інструмент дутар, він має всього-навсього три струни. Значить, путем легких арифметичних ісчислень можна зрозуміти, що на гітарі одночасно можуть грати зразу два узбека.